Містечку Smila Черкаської області п'ятсот п'ятдесят років. Тут мешкають сімдесят тисяч осіб. Є п'ять невеличких заводів, чотири фабрики, технікум і шістнадцять загальноосвітніх шкіл. У десяти із цих шістнадцяти є спортивні секції з rugby. Відвідують їх понад триста п'ятдесят дітей. Rugby у цьому невеличкому містечку – спорт номер один. Чому саме rugby далеко не найпопулярніший вид в Україні? Дев'ятикласник Микола Бурдій цим питанням не переймається. Спочатку він займався легкою атлетикою, але rugby витіснило із його серця королеву спорту. На тренування до дитячого клубу «Smila» він добирається із села Березняки. Година їзди в один бік. І так ледь не щодня. Але у хлопця є мета. Нещодавно rugby прийняли до олімпійської програми. Дебютує цей вид на іграх дві тисячі шістнадцятого року у Ріо-де-Жанейро.
Я тренуюся, думаю попасти у збірну України і поїхати туди на, Олімп... на Олімпійські ігри. Мені подобається rugby тим, що у rugby контактний вид спорту, і коли у футболі виходить, два ігрока сталкуються, там симулюють, а у rugby при великих столкновеннях навіть встаєш і граєш далі, бо ти просто привикаєш до цього, і мені більше подобається, що як силовий вид спорту.
Сьогодні Коля виступає у новій для себе ролі – не гравця, а арбітра. Він і його однолітки судитимуть гру своїх юних колег на унікальному турнірі. Кубок губернатора Черкаської області передбачає одночасну гру ста сорока чотирьох дітей віком вісім-дев'ять років на одному полі. Для цього арену місцевого стадіону «Локомотив» розділили на шість маленьких полів. Відповідно, готуються вийти на поле дванадцять команд. У розпалі подій на полі з'являється головна місцева зірка Olexiy Tsybko, колишній регбіст, екс-капітан національної збірної, вирішив створити у рідному місті чи не єдиний всеукраїнський центр улюбленого виду спорту. Як і Коля, він теж свого часу проміняв легку атлетику на спорт сильних і відчайдушних.
Smila очень скоро станет центром олимпийской подготовки. Ведь вы обратите внимание на этот стадион. Здесь три поля. Напротив стадиона, вот через дорогу, интернат для обездоленных. И в нем могло бы жить где-то около четырёхсот детей. С советских времен он рассчитан на такое количество. Сейчас там где-то в пределах шестидесяти-семидесяти детей. Так вот, моя идея состоит в том, чтобы наполнить этот интернат, сделать его интер-, спортивным интернатом. И вот школа олимпийской подготовки именно заключалась в том, чтобы этот стадион реанимировать, восстановить, а в интернате, чтобы жили дети, которые д-, должны тренироваться в достойных усл-, условиях. Это цель и это задача моя, которую я посвящу всю свою жизнь.
А тим часом серед учасників турніру вирують пристрасті. Не всі задоволені суддівством старших колег. Тренер на ім'я Володимир Миколайович намагається повернути дітей у русло спортивної боротьби.
Ну і що? Так хоч восьмі класи. Що ти їх боїшся чи що? Дивись, вони ростом не такі, як ви. Ну і що? Правильно, перемога все!
Кульмінацією турніру є боротьба за перше-друге місця. Вмінню смілянських гравців і їх тренерів психологічно налаштуватися на гру могли б позаздрити справжні профі. Регбіст, він же суддя Коля, поступається у цій майстерності фізруку Надії Михайлівні.
Давайте, ми лучше, ми перше місце должны порвати всіх.
Давайте, молодці.
Вручити нагороди спеціально зі столиці приїхав найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Символічно у футболці збірної Аргентини з регбійного Кубку світу дві тисячі третього року. От вони, великі зірки маленького провінційного містечка. Переможці турніру – команда другої школи. Найкращий гравець турніру – одинадцятирічний Діма Демиденко. На найближчі кілька місяців це місцеві знаменитості.
Саме сьогодні закладається той фундамент, який, можливо, через років десять, а то і п'ятнадцять тільки вистрілить, але його треба вичекати і цим треба займатися.
Вихованці нашої знайомої Надії Михайлівни стали срібними призерами турніру, а підопічні Володимира Миколайовича здобули почесне третє місце. Важливість цього досягнення ні в якому разі не варто недооцінювати.
І заробили. Це наш труд, це наша робота на протязі року. Правильно. І дай Боже, щоб не останній. Зрозуміло? Сьогодні у нас третє місце. Да, третє місце. Потім ми візьмемо перше місце. Візьмемо?
Наступного року Olexiy Tsybko зібрався проводити вже міжнародний турнір, який триватиме два дні. Для юних смілянців це буде головна подія сезону. А для батьків та вчителів полегшення. У провінційному містечку, де крім вулиці піти після уроків практично нема куди, вони можуть не перейматися з приводу дозвілля своїх дітей.
Це дисциплінує дітей, це дає змогу їм рости фізично і бути більш самостійними і відповідальними.
Краще розвивається фізично дитина, вона більше рухається, з більшою охотою йде до школи в той навіть день, коли в неї це заняття йде rugby.
Через шість років, коли відбуватимуться дебютні для rugby Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро, Колі Бурдію зі Сміли буде двадцять два роки. Цілком реально, що саме його прізвище ми побачимо у складі національної збірної. Зараз його головні регалії – два срібла чемпіонату України у своєму віці і третє місце на Кубку посла Франції. Для нього головне – тренуватися і потрапити до збірної. А вже яким шляхом національна команда прокладатиме собі шлях на Олімпіаду, невідомо. Система відбору на олімпійський регбійний турнір поки що не сформована.
Мы ждем две тысячи двенадцатого года, где пройдет это показательно, эм, этот вид спорта будет представлен в программе Олимпийских игр. Но будет э, десять по мировому рейтингу первых команд. Они сыграют этот э, турнир двухдневный в rugby семь. Мы делаем все для того, чтобы было лучше, и те олимпийские надежды, они все-таки были и в числе смелянских детей.